Вашій увазі також показуємо тример. Дуже цікавий, до речі, комплектація. Це від бренду Enzo. Сам тример виконаний в металі, металевий корпус. Тут у нас в стилі барбершоп, вхід USB Type-C, хороший нульовий зріз. Підходить для окантувань, гоління під нуль та стрижки бороди. Також ось тут у нас все є. Тобто у нас кабель USB Type-C, мастило щітка і 4 насадки. Зараз я покажу. Ось вони на 1, 2, 3, 4 мм по порядку. Тобто з 1 до 4. Тут є приємний бонус. Ось це. Це дуже цікава штука. Це паста для волосся. Тобто можна використовувати цю пасту для укладання волосся на бороді чи на голові. Тобто можна робити вкладання і різні зачіски. Вона водорозчинна, тому, в принципі, вона безпечна для волосся. Також вона йде в комплект, це як подарунок буде. 850 гривень коштує цей комплект, гарантія рік від нашого магазину. Відправляємо швидко, вчасно, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram.